Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому епізоді подкасту. Привіт, Лія!
Привітчики!
Ми е, очікуємо наближення Великодня, великого свята. І е, хотілося б задати маленьке запитання, а що ви вважаєте е, найбільшими святами у світі? Великдень чи Різдво, чи обидва? Як для тебе, Лія?
Уф. <laughs> Напевно, дивлячись на те, як весь світ святкує, то, напевно, все ж таки Різдво. Це така більш особлива пора, бо є можливість послужити, є можливість провести час разом, ми ще обмінюємося іноді подарунками. І, ну, якось воно так склалося, що вся сім'я збирається разом задля того, щоб там поспілкуватися або там зробити вертеп чи щось таке. Тому, напевно, Різдво, але Великодень теж важливий.
Правда, правда, да. Мені здається, що саме завдяки от церкві більше, більше я, моя сім'я почали звертати увагу саме на Великдень, а не тільки на Різдво. Бо дійсно Різдво таке, ну, таке дуже масивне, таке свято, дуже гарне, приємне, всі його чекають, люблять. А Великдень наче якби трошки менше, але насправді воно дуже значуще. І воно висвячує найважливішу подію в історії людства, а саме Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа і Його величну спокуту. Тож сьогодні ми якраз трошки більше про це поговоримо, про те, як нам зробити це свято значущим для себе, для своїх сімей, і що про це кажуть наші пророки, апостоли і церковні керівники. Зокрема, два роки тому старійшина Стівенсон з кворуму дванадцяти апостолів, виступаючи на Генеральній конференції церкви, теж підняв цю тему, і він казав, що так, моя сім'я теж любить Різдво, але останнім часом ми почали більше звертати увагу саме на Великдень, от, і думати про те, що ми можемо робити, які традиції Великодні ми можемо робити в своїй сім'ї, щоб зробити це свято більш особливим. І до цього його спонукало звернення першого президентства церкви до всіх членів церкви, в якому було сказано, що це особливий день, це особливе свято, і що в цей день ми маємо більше приділяти уваги думкам про Спасителя, так як ми робимо це і на Різдво, служити іншим. І також навіть богослужіння, так само як на Різдво, в цю неділю складаються тільки з одних зборів, однієї години, без додаткових уроків, для того, щоб люди могли більше часу провести зі своїми близькими, сім'ями, родичами і разом згадати про цю подію, про це свято і, скажімо так, більше думками поклонятися Господу Ісусу Христу. От. Я зачитаю коротеньку цитату, що сказав старійшина Стівенсон. Але святкування Великодня у нашій сім'ї трохи відрізнялося, він каже, як це було раніше. Я відчуваю, що наша сім'я більше покладалася на відвідування церкви.
щоб додати сенсу тій частині Великодня, яка присвячена Христу. А потім усією сім'єю ми збиралися, щоб узяти участь в інших великодніх традиціях. Мені дуже подобалося спостерігати, як наші діти, а тепер і онуки, шукають великодні крашенки, риються у своїх великодніх кошиках і так далі. Але лист або послання від першого президентства змусив мене замислитися. Перше президентство не лише запросило нас усіх зробити все можливе, аби наше святкування найважливішої події, яка будь-коли відбулася на цій землі, спокути і Воскресіння Ісуса Христа, сприяло виявленню благоговіння і поваги, на які заслуговує Господь, але нам також дано більше часу, щоб відсвяткувати цю великодню неділю зі своїми друзями і сім'ями. Ось, це те, над чим ми можемо зосереджуватися. Що скажеш, Лія, як для тебе святкування Великодня зараз відбувається, або які зміни ти хотіла б зробити для себе?
Ну, я думаю, що не тільки для себе, а більше, напевно, вже для нашої сім'ї. Я дійсно хотіла би, щоб ми якось мали більше таких самих схожих традицій, як і на Різдво, там можливості послужити, чи проводити якийсь час разом і читати якісь специфічні вірші із священних писань, котрі б нагадували про те, чому ми маємо Великодень. Бо дійсно, ну, ми допомагали дуже часто організовувати цю особливу неділю, іноді навіть там якісь заходи, котрі б дозволяли б людям пам'ятати про Великодень, про те, що зробив для нас Христос, і щоб ми дійсно, як а, колись в священних писаннях казав ангел, казали один одному, що він воскрес. І мені дуже подобається, як наш пророк Джозеф Сміт колись сказав, що фундаментальними принципами нашої релігії є свідчення апостолів і пророків стосовно Ісуса Христа, що Він помер, був похований і піднявся на третій день, і вознісся на небеса. А все інше, що стосується нашої релігії, це лише от додаток до цього. І це дійсно так. Є багато чого, що ми можемо робити, щоб покращити своє життя, щоб ми відчували більше миру і спокою, і щоб в нас були гарні стосунки з Небесним Батьком, і так далі, так далі, так далі. Але якщо ми забуваємо дійсно про оцю основу, що це все можливо завдяки Ісусу Христу, завдяки тому, що Він зробив для кожного з нас, тоді вже воно додасться. <laughs> Але якщо ми забуваємо про це, тоді, ну, немає сенсу від того, що ще ми додатково робимо. Ну, на, на мій, що на мій рахунок, на мою думку.
Все, в принципі, в церкві нашій зосереджено на Ісусі Христі, на Його Воскресінні. От, бо без цього, ну, не було б ніякого сенсу. От, не було б е, взагалі життя і продовження його і так далі. От, тому дійсно, дійсно, це, ця подія, це свято, яке ми очікуємо невдовзі, воно приносить радість, надію віруючій людині і, ну, особливе почуття миру і спокою в, ну, в той час, коли навкруги може бути дуже неспокійно.
Угу. Так.
От. Я теж зачитаю одну цитату, якою поділився старійшина Стівенсон на конференції. Він процитував іншу людину, дослідника Нового Завіту, якого звати Ен Те Райт, який сказав, що якщо забрати з Біблії Різдво, ми втратимо лише два розділи на початку Матвія та Луки. Ось і все. Якщо забрати Великдень, то у нас не буде Нового Завіту, у нас не буде християнства. <laughs> Навіть так. Я ніколи про це раніше не думав, але якщо замислитися, ну так і є, так і є, в принципі. Ось, ось чому е, ця подія, вона дуже, дуже важлива. І це те, що, е, те, що любили і очікували, і вірили, що учні Христа, інші люди, на те, на що сподівалися, а ті, хто чули Христа, коли Він казав, що да, це станеться. І ця подія, вона, ну, несе радість і щастя. От, я впевнений, що о, кожен з нас може, ну, так само, як і на Різдво, відчути щось особливе. І не тільки в цей день, коли ми скажемо там Христос воскрес, <laughs> і хтось скаже воістину воскрес, але також, що, можливо, це буде для нас якась, ну, невеличка хоча б пора. Як так само, як ми кажемо про різдвяну пору, а не просто про Різдво. Зазвичай там Різдво починають святкувати задовго до, та й закінчують там доволі, доволі пізно після Різдва. Так, можливо, і Великдень тоді це буде не просто один день на рік, а якась, ну, певна хоча б пора, якийсь проміжок часу, до якого ми будемо готуватися, який будемо ще потім пам'ятати.
Угу. Ну, от якраз ми можемо пам'ятати про те, що роблять інші конфесії, да, про те, як вони згадують там про Страсну П'ятницю чи ще якісь дні, котрі допомагають нам навіть не тільки духовно, там читаючи священні писання, а й фізично якось відчувати цю близькість до нашого Спасителя. І також, щоб більше пам'ятати про це, ми можемо перечитувати вірші також не тільки з Біблії, а й з книги Мормона. І є в третьому Нефі одинадцятий розділ, де Господь після свого Воскресіння, після того, як він показав себе дванадцятьом апостолам в Єрусалимі, він також показав себе іншому народові, котрий жив на іншому континенті, що теж, ну, можна побачити свідчення цих людей, як і що воно було, що він так само навчав і людей в Юдеї. Це для мене таке додаткове ще свідчення, що Господь, Він любить всіх своїх дітей, незалежності від того, де ми знаходимося, і що Його спокутна жертва, вона діє для всіх, для всіх, хто готовий, хто вивчає Писання, хто намагається жити по Євангелії і хто приймає Його і Його вчення в своєму серці і, звичайно, розвиває це. І це дійсно ще одне от свідчення для всіх людей, хто вірить у Христа, що Він дійсно воскрес, що Він дійсно зламав кайдани смерті і що є більше любові, більше світла завдяки Йому.
Так, дякую за те, що ти це згадала. Тому ті, хто вже знає історію Воскресіння Христа з Нового Завіту, для цих людей ми пропонуємо також звернутися до книги Мормона, де описані події, які відбувалися також після цього, коли Христос прийшов до людей на американський континент і так само показав себе їм. І ось що він їм сказав в книзі третього Нефія сказано: «Встаньте і підійдіть до мене, щоб ви могли відчути сліди цвяхів на моїх руках і на моїх ногах, щоб ви могли знати, що я Бог усієї землі, і мене було вбито за гріхи світу». І далі там, ну, цілі, цілі розділі описані того, як Христос служив цим людям, як Він запровадив так само причастя, покликав учнів, Він дав їм владу хрестити і так далі. Тобто багато чого відбувалося подібного, що було в Єрусалимі, так, в Єрусалимській землі. О, це ще раз показує нам, ну, свідчення двох свідків Біблії і книги Мормона, які розповідають про одну і ту саму подію, так, які розказують, що дійсно Христос є наш Спаситель і що Він, головне, воскрес. От, що Він живе і продовжує е, керувати своєю церквою тут на землі. О, тому е, ми запрошуємо всіх вас е, цю, в цю великодню пору, не просто в цей день, е, особливо якось її відсвяткувати, звернутися до Господа з подякою, так, можливо, з думками вдячності за великий дар Воскресіння, великий дар спокути, щоб ця подія, вона, ну, вас якось підживлювала, надихала, от, кожен день до Різдва. А на Різдво буде також ще гарна згадка про народження Спасителя. От. І це приємно, що ми можемо про це згадувати. І а, кожного разу хочеться, ну, трошечки щось для себе підчепити, щось нове, щось більше. І краще це відчути.
І, звичайно, ми би хотіли запросити вас на особливі збори, котрі будуть присвячені Великодню. Це двадцяте квітня. Я впевнена, що в вашому місті є можливість відвідати Церкву Ісуса Христа Святих останніх днів. Якщо немає, то завжди ви можете приєднатися онлайн до найближчої церкви біля вас. Я думаю, що посилання ви зможете знайти або в шапці цього відео, або десь у коментарях.
Да. Або просто запитайте у нас, ми допоможемо вам знайти таку можливість приєднатися і бути на цих недільних особливих великодніх зборах.
Так.
Бажаємо вам гарного свята, от, і щоб почуття Духа Святого Господа вас не покидали, особливо в цю гарну великодню пору.
Ісус Воскрес!
Воістину воскрес! Всього найкращого і до нових зустрічей! Па-па!